Хочу особливо звернутися до тих дияконів, яких ми сьогодні поставимо у це свято трьох святителів. Будьте справжніми християнами. Прямуйте до святості. Будьте свідками Божого Слова. І будьте служителями. Бо диякон означає служитель. У нашому обряді він є той, що співає єктенії перед іконою Христа. Єктенії, в яких є ці прошення за страждаючих, полонених, переслідуваних. Чому він саме це робить? Бо хто найкраще знає потреби потребуючих, як той, хто є разом з ними у їхніх потребах. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ти сам, Владико, збережи і цього Павла, якого ти поблаговолив через мене поставити на діяконську службу. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос!
Свячення в семінарії, особливо нового диякона, нового священника, це є завжди доторк до результатів праці. Завжди, коли людина працює, вона хоче побачити плоди своєї праці. Ми сьогодні змогли доторкнутися до маленьких плодів, які в потенціалі стануть дуже великим благом для цієї церкви. Тому наша спільнота сьогодні радіє, наповнена радості, тому що це є ознака, що ми маємо цілі, ми знаємо, куди ми йдемо.
Зараз дуже багато чого відчуваю насправді, але якоїсь такої вдячності насправді для Бога. І не тільки для Бога, але й для своїх батьків, для свого святителя і до всіх, хто долучився і до цієї своєї великої сім'ї, своєї великої спільноти. І хочу сказати, що їх дуже всіх люблю насправді. Оце відчуття Святого Духа зсередини, який просто в пориві любові тебе просто розриває.